На великій-великій грі. Історичний момент. Сьогодні дівчата будуть грати лава на лаву. Ось ці героїні, героїні. Потім будемо бачити себе в ВКонтактіки. Як настрій, дівчата? Супер!
Та дівчата у нас.
І пан організатор.
Не.
Інша армія теж готується, готується, готується. Дівчата, вперед! Хто? Хто? Вибачте, технічні непоправки. Хлопці в нас приготувалися до шоу. Молодь теж сидить, приготувалася до шоу. І сьогодні ми перебуваємо на дивовижній грі. Це лава на лаву. Лава дівчат буде вбивати лаву дівчат. Правда, вони зараз ще не склали слогани, лозунги та назви. Пан <laughs> організатор бігає туди-сюди, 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 туди-сюди. Намагається. Тут проводиться маленький обстріл сніжками. Поки пан організатор бігає.
Текста больше дела. На третій раз.
І дійство починається.
Всі готові? Всі готові? Ми готові? Слава Україні!
Ой, зараз буде гарно. На жаль, дівчата страждають нетерплячістю. І як завжди починається отака от штука, коли починають дівчата, дівчат же ж, конкуренток, правильно, бо на 10 дівчаток по статистиці 8 хлопчиків. Правда, треба усунути конкурентів. Розійдіться, розійдіться, дівчата, що ж ви таке то робите?
Давай, хлопці.
Ні, зараз дівчата треба разом.
Покажемо їм, як треба.
Зараз хлопці проведуть нам, напевно, майстер-клас.